Добрий день, друзі! Сьогодні ми говоримо про економіку і таку дуже специфічну тему ми будемо торкатися – валютно-обмінні операції. І в мене в гостях представник громадської організації Асоціація валютно-обмінних небанківських фінансових установ України Лариса Гетьман-Гнідунець. Привіт, Лариса.
Доброго дня, пане.
Лариса, дякую тобі, що прийшла, тому що ну, мені дуже цікаво розібратися, що ж тут відбувається. Ми знаємо нашого пана Гетманцева, який вже дістав будь-який бізнес, почав там з ФОПів, потім там середній, малий бізнес, потім до великого добрався. Більш ніж тридцять шість законів він є ініціатором, і наш президент тільки встигає підписувати весь цей, е, ну, я так вважаю, що це законодавчий спам, що він генерує. І я хочу дізнатися, от була така ініціатива у нас е, по авансовим платежам з кожного обмінного пункту по двадцять тисяч чи скільки там. Ну, тобто це просто якийсь вмінений податок, який невідомо скільки пункт заробляє, але от плати двадцять тисяч і все. Це правда, що такий закон прийнятий вже?
Так, я хотіла б, Паш, звернути твою увагу і увагу наших глядачів, що перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою присягу, в тексті якої присягаються додержуватися Конституції України та законів, стаття сімдесят дев'ять.
Угу. Так.
Але що ми бачимо? В нашій країні податки платяться тільки з прибутку. Цей закон, який був введений сімдесят шість п'ятдесят п'ять, він введений авансовий платіж. Тобто зараз фінансові установи до першого липня платили там третину, зараз дві третини, а з нового року будуть платити там двадцять тисяч. Це незрозумілий податок, який, ну, він був прийнятий Верховною Радою попри порушення всіх законів. Бо в апараті Верховної Ради був висновок, який попереджав, що приймати цей закон неможливо.
Лариса, а хто був ініціатором цього закону?
Ініціатором цього закону був колишній керівник Національного банку пан Шевченко з, разом з паном Данилом Гетманцевим.
Угу. Тобто той, той, той Шевченко, який зараз в розшуку.
Є... Так, тобто після того, як він пішов у розшук і е, його там об'явили в розшук, але закон в будь-якому випадку прийняли. У супровідних документах до проєкту е, відсутнє відповідне обґрунтування розміру щомісячного авансового внеску, який пропонується встановити у трикратному розмірі мінімальної зарплати. Тобто обґрунтування немає. Я пану Гетманцеву приводила примір, ну, приклад, наприклад, це е, е, підрозділи фінансових установ, так як і банків, це маленькі осередки, да?
Угу.
Як, наприклад, кав'ярня або там, ну, будь-що.
Угу.
Платити такий податок незрозуміло. Ми навіть давали розрахунки е, на прикладі фінансових установ, які заробляли процент.
Угу.
то це навіть неможливо заробити. Більш того, цей податок, він не враховується в оподаткування, а він просто платиться як, ну, як просто от держава рекетує.
Тобто, зач-, за-, за-, зачекай, зачекай, Лариса, тобто ти хочеш сказати, що немає заліку, тобто, а потім, якщо твій прибуток буде менше, ніж ця сума, не повертаються гроші?
Да? Ні, немає заліку. От я... Це не має значення. У проєкті не йдеться про розрахування перевищення суми авансового внеску над сумою відповідного податкового зобов'язання.
Ого, тобто я, я думав, що це так, ти сплачуєш там авансом, але наприкінці місяця ти рахуєш, і баланс тебе або повертається, або ти доплачуєш. Немає такого?
Ні, ні, то тут порушено все, що можна було бути тільки порушено.
Ну добре, тоді немає сенсу будь-яку звітність вести.
Тобто,
<laughs> Якщо, якщо встановлена така єдиний податок, скажімо так.
ну так, так, якщо так, так, тобто навіть єдиного податку немає, бо це незрозумілий податок.
Фіксований єдиний податок, який назван авансовим платежем по прибутку, правильно?
Да, і це тільки до фінансових установ. Тобто банки в це коло не входять. Вони...
Ага, тобто якщо це в банку валюта міняється, вони не сплачують цей податок.
Ні, це вони просто надають супутні послуги.
А, вони, вони, вони,
Тобто зайшов поїсти і заодно поміняв валюту в банк.
тоб-, тобто банк не називає цю діяльність як окремо обмін, обмін валюти, а просто така супутня діяльність, зайшов клієнт, зайшов.
Да, да. Тобто, то, що е, е, якщо в банку немає реклами, да, е, до речі, в обмінних пунктах теж, тобто в підрозділах фінансових установ також немає реклами, бо її заборонили за, задовго до того, як ввели цей закон.
Заборонили, заборонили рекламу.
І в банках немає. Але коли ти заходиш в банк, там висить курс купівлі-продажу валюти, і долара, і євро.
Ну, слухай, так це ж, ну, така очевидна монополізація ринку.
Тобто,
Тобто, якщо ти хочеш вбити обмінники, які там фінансові установи, а в банках всі працюють без яких обмежень.
да, так воно є. На, на ринку фінансових послуг на протязі тридцяти років нашої держави триває отакі якісь штучна нападки на фінансові установи. Бо це альтернатива банківським, ну, банкам.
Угу. Угу.
Ну, і от зараз, наприклад, сталося щодо зношеності купюр. Да? Ми можемо це по-різному на це дивитися, але якщо ми врахуємо, що в реєстрі, е, бан, в реєстрі пунктів обміну валюти три тисячі це фінансові установи, а п'ятсот лише банків, банківські, от і виникла проблема, що люди не можуть здати свою валюту, бо банки ж її не приймають.
Угу.
А, а фінансові установи, вони обмежені, бо в них там статутний капітал, і вони можуть купити, наприклад, валюту на там сто тисяч, двісті, а якщо вони купили зношені купюри, а прийшов якийсь, ну, якась людина каже, я не хочу купляти валюту дев'яносто шостого року, мені треба новенькі.
Угу. Угу.
Тобто фінансова установа обмежена, здати ми нікуди не можемо їх, і, ну, а банки не приймають.
Тобто, тобто в фінансовій установі може бути так, що накопичуються старі ці зношені купюри, їх ніхто не хоче брати, і, да, і у, і у обмінника, обмінника немає можливості десь поміняти їх, так?
Так. І діяльність припинюється.
А, на, а Нацбанк, ну, має приймати ці, поміняти на нормальні купюри?
Немає, да. Е, дивіться, я, Паш, дивись, я думаю, що е, е, така ініціатива е, зараз е, розробляється, але це повинні бути банки, які мають інкасо. Тобто ці функції, опять же, фінансових установ нема.
Угу.
Опять дискримінація, да?
Слухай, Лариса, чому ця проблема виникла прямо зараз? Як це було раніше? Куди девалися ці купюри зношені?
Е, дивіться, дивись, ну, е, е, по-перше, не, не стояло такої вообще проблеми, вона створена, створена штучно. Е, в один момент Приватбанк припиняє приймати е, купюри в, в банкомати. Да? Тобто, якщо там хтось не брав, то люди несли в банкомати, поповнювали свої картки, і таким чином е, ця проблема вирішувалась.
Тобто валютою можна поповнити картки. А я не знав просто.
Да, свої картки власні, ну, фізичних осіб.
Да. Угу, добре. Так.
Але в якийсь там момент, якраз коли оцей бум почався з валютою, то Приватбанк припинив. Зараз він відновив, коли за...
Так а як він якісь там налаштування в цих банкоматах зробив, що вона не приймає цю купюру? Чи як це
Ні, він просто припинив. Коли піднявся оцей ажіотаж, да, він просто припинив цю послугу.
А, будь-яку валюту? Ага.
І тоді, коли піднявся цей бум, що нема куди дівати, населення знервоване, ставлять відсотки якісь незрозумілі. Яка різниця? чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, дев'яносто шостого, яке це має значення? Ну, це ж не має зовсім ніякого значення. Це валюта, яка є платежеспроможною, ходить.
Ну, ну да, на Заході приймають всю цю валюту, да.
Да, і е, е, Національний банк, він забезпечує нашу грошову одиницю. Но ми ж е, працюємо з державами, і вона, в кожному банку є корсчот, і ми там за щось сплачуємо. То чому не можна прийняти цю валюту, наприклад, да, і вивести її безкоштовно для населення? Ну, чому населення купує валюту?
Угу.
Бо, ну, на, на превеликий жаль, зараз в країні війна, да?
Ну, це в нас інструмент збереження.
Да, і люди її зберігають, ну, заощадження, купуючи долари.
Да. Угу.
І, ну, купили долари, наприклад, там колись, коли не було цього буму, да?
Угу.
А тепер люди повинні йти і здавати їх по курсу меншому.
А ти кажеш бум. А що за бум? Який бум? Що ти маєш на увазі?
Ну, бум, що дев'яносто шостий обезцінився, що там з плямами не приймається.
Послухай, так це хто, Нацбанк об'явив, що не буде приймати? Чи хто, хто <laughs> ініціатор бума цього?
Е, е, от пані, мені, мені це не зрозуміло, воно виникло на ринку.
Паніки?
І в цей час Приват припиняє прийняття доларів через банкомати. Це, да, державний, державний, да, да.
Тобто самий великий банк припинив приймати, приймати державний, припинив приймати долари.
І, опять же, повертаємось до того, що е, в Приваті і в Ощаді один обмінний пункт. Один по статистиці.
По статистиці, да?
То, звісно, що вони не можуть приймати. Вони бідні, вони не можуть платити такі податки, а фінансові установи все можуть. Їх можна ганьбити, вони порушники, вони негідники, до їх касирів приходять люди, які обурені, бо їм же кудись треба дівати ці купюри. Ну, я людей розумію.
Угу.
Вони здали, ми, ми повинні прийняти. А тоді приходить Павел до мене і каже, хочу купити валюту, а я даю дев'яносто шостого року. Він каже, я не хочу дев'яносто шостого, я хочу тільки там е, зелененьку, бо цю я там продам дешевше. От таке і виникло, це штучне, це просто штучне. І ніяк на це не можна повпливати.
Угу. Ну, то, ну, тобто, якщо вирішувати цю проблему, то тобто державний банк міг би ці ці прийняти на інкасо долари і е, обміняти на міжнародному десь там ринку і видати нові.
Трошки, да?
Да? Ну, це ж, це ж функція Нацбанку забезпечити там обмін там зношених купюр.
Так, а, ну, так.
Навіть якщо це іноземне, ну, потрібно, ну, офіційно, тобто не може там приватна людина взяти чемодан, поїхати кудись на долари, поміняти їх там на нові, правильно?
Ну, зрозуміло. Наприклад, якщо ти навіть приходиш у Укрексімбанк, йому щось там не подобається, він в тебе бере цю валюту і через деякий час тобі її повертає, да? Е, після експертизи. Ну, це ж теж, ну, така собі історія, да?
Угу.
Е, тобто, е, ну, повинен бути якийсь механізм. Якщо це є держава, є державні банки, ну, купіть в людей, ну, наприклад, даже, е, е, зробіть там якісь нуль цілих один відсотка, да, якщо там купюра зношена.
Угу.
Прийміть в населення, може вони там їх десь ховали, може ховали в банки, може вони затоплені. Зараз же ж, наприклад, люди, яких е, е, нахлинуло, да, і в них там були гроші, вони затоплені.
З Каховської, да.
Вже їх е, ні банк, ні фінансова установа прийняти не може, бо вони затоплені. Вони не відповідають про те, куди ці, куди ці купюри дівати.
Угу.
Це ще буде хвиля, да? Це ще буде образа людей, бо вони і так без того живуть в війні, бо вони і так без того е, обмежені, і ще й будуть такі перепони. Да?
Добре, Ларис, ти знаходишся в діалозі з Гетманцевим чи там з Нацбанком? Ваша асоціація якось спілкується, вас запрошують для вирішення цих проблем?
Е, ми написали письмо, після листа до президента, описали, ну, не до зношеності, а до оподаткування, що е, закон, який був от сімдесят шість п'ятдесят п'ять прийнятий, він є такий, який антиконституційний.
Угу.
Ми зараз чекаємо відповіді, тому що я вважаю, що немає тут ніяких ворогів, ні банки, ні не банки. Це люди, які живуть в одній державі. І вони повинні е, е, ладнати друг з другом. Да? Не, не можна там за рахунок одних знищити других.
Угу.
Ну, це ненормально. Надавайте послугу нормальну, і буде е, ну, відношення до всіх нормальне. Чому не йдуть до банків? Тому що, наприклад, фінкомпанії, вони мають курс е, трошки вищий, ніж тридцять шість сімдесят п'ять у е, Приватбанку.
Угу. Банка, да.
То люди вибирають, е, е, наприклад, фінкомпанії, да, бо в них курс краще. Опять же, ми турбуємося за населення, да, ми їм даємо трошки курс більше.
Угу.
І, а, ну, а ми опять погані, бо нам нема куди це дівати. Тут не повинно бути поганих чи непоганих. Якщо є закон, то він застосовується до всіх. Але я вважаю, що цей закон, який прийнятий сімдесят шість п'ятдесят п'ять, він ганебний.
Угу.
Він і порушив всі конституційні права суб'єктів господарювання, таких як фінансові установи. Тобто такий податок не може у військовий, взагалі не може сплачуватись, бо податки платяться тільки з прибутку. Не може хтось там встановити щось там і зобов'язати платити.
Угу.
Це ненормально. Без обґрунтування, без е, е, певних е, на то законотворчих актів, там, за півроку, е, механізм і таке інше. Все порушено, просто все порушено. Про це я пану Данилу Гетманцеву. На, я була активним учасником всіх цих нарад щодо прийняття цього закону. Кнопочку виключали, коли я мала е, е, діа, е, слово, і казали, що якщо у вас не вистачає коштів, я можу вам дати п'ятсот гривень.
Слово.
Що це? Це да, я можу, не треба мені ваших п'ятсот гривень.
Ти Гетманцев так сказав?
Ви депутат Верховної Ради, ви повинні діяти в межах за законом, який для всіх один. Ви не можете на свій розсуд, по-перше, ми подали всі документи, які дискримінують. І апарат Верховної Ради, це, до речі, теж на сторінці.
Ну, тобто негативний висновок для цього законопроекту.
Да, і сказав, що не можна приймати цей закон, бо він негативний. Не можна податки просто взяти і нікуди їх не зарахувати. Не можна їх просто взяти. Вони повинні бути підставні, а тут все безпідставно.
Да, обґрунтовані, да. Ну, слухай, Ларис, як ти вважаєш, чому взагалі держава так відноситься до підприємців? Тобто, ну, повністю такий йде фон, інфопростір, що підприємці чи шахраї, обнальщики, такі хитреці, якісь там контрабандисти. Що це таке?
Паш, дивись, я думаю, що от якщо, опять же, я люблю один закон, це Конституція, так?
Навіщо це? Угу.
Якщо брати Конституцію, наш президент виконав свою задачу на світовому ринку на дванадцять з плюсом по дванадцятибальній системі. Але в нього функції обмежені, да? Він там зовнішня діяльність, зараз війна, він головнокомандувач.
Угу.
Але такі люди, як пан Гетманцев, які, ну це ж не тільки е, наратива фінансових компаній, це наратива, коли в кого не спроси про Гетманцева, всі люди починають казати, Всі слова, які можуть бути образливими, вони на нього кажуть.
Ні, ну це вже така народ, народна ненависть вже до, до цієї людини.
Да, ну це ж, е, ну, навіть якщо ми будемо думати про те, що е, якщо тобі хтось не подобається, значить це в тебе є. Ні, ми були в діалозі.
Угу.
Мені здається, що ця людина, вона навмисно це робить, тому що там ті люди, які були навіть в комітеті, вони не мають особистої думки.
Угу.
Вони одностайно голосують. Це ненормально. Я готова з будь-ким. Є ось це на, на офіційному сайті, сайті е, піти в діалог, і хай вони пояснять, як вони голосували одностайно, як вони поплюжать ім'я президента, коли вони дають на підпис йому завідомо злочинний закон, бо він обмежує е, конкурентну діяльність.
Угу. Угу.
Тобто він висвітлює одних, тобто банки в тіні, то значить що це? Лобіювання інтересів банків? Чи що це?
Ну, це монополізація банків, однозначно.
Да. А тоді що? А якщо банки не, не виконують свою особ, основну функцію, наприклад, обмін валют і там кредити і таке інше, вони виконують соціальну. Яку саме соціальну функцію виконують банки? Що вони роблять? Що вони роблять?
Ну,
Роздають пайки, чи вони там допомагають армії, чи вони роздають ковбасу? Яку соціальну функцію банки виконують? Мені не зрозуміло.
вони от...
Чому в них немає зареєстрованих пунктів обміну валют? Незрозуміло. Один в Ощадбанку. Що це? Це знущання над юридичною спільнотою? Це ж просто...
Хоча, хоча в кожному можна поміняти, правильно?
Да, ми можемо вийти і піти по вулиці.
А, а зареєстрований виключно один, да?
Один в Ощадбанку, один. Щодо нелегальних, да, пунктів обміну валют,
Ну, це ж Пишний був керівником Ощадбанка, а зараз він глава ен бе у.
він, да, то можемо задати питання.
Тобто їм, їм, їм все можна, да.
Да, можемо задати питання, пане Пишний, чому так сталося? Вам хтось не доповів, ви в цьому не розібралися. Надайте відповідь, як так сталося.
А ви зверталися до Нацбанку?
Ми ж написали на президента, і президент, Офіс президента направив цей лист на Кабінет міністрів і на, до Національного банку, бо ініціатором був саме з колишнім втікачем Шевченко.
А. Угу.
Я вважаю, що Пишний зверне на це увагу, і ми до нього достукаємося, бо ну так неможливо, це ж просто якесь безглуздя, да?
Зрозуміло. Угу.
Ну, ну це просто ну, як вбивання, ми вбиваємо самі себе, ну, це ж дуже,
На, на жаль, на жаль, Лариса, це відбувається з будь-яким бізнесом. У вас ще немає Пе Де Ве. Ти ж не знаєш, що з Пе Де Ве твориться.
це прикро, Паш, це прикро.
Це кошмар.
Я сьогодні слухала хлопця, який вказав, що він, що Гетманцев – це покидьок. Ну, на що доводити до такого? Ну, дивись, Паш, прибутків зараз нема від слова зовсім.
Е, в рази впала, ну, в нас оборудки. Да? Якщо там,
Ну, звичайно, що поїхала третина населення. Яка, який обмін валюти?
да, якщо там е, вона була, наприклад, сто тисяч, то зараз десять тисяч або двадцять тисяч.
Да.
Так у всьому бізнесі, бо це ж все взаємозв'язано.
Да?
То на що ми зараз вводимо у стані війни оце безглуздя? І от я слухала там хлопчик якийсь, ну, фахівець сказав, що там було сім, стало двадцять. То на що ми це робимо?
Угу.
Що ми кажемо, що там Міжнародний валютний фонд нас на щось зобов'язує. Ні, підождіть. От, наприклад, на фінансових компаніях. То ми зараз повинні всіх, ми зараз трошки датували півгоду, півроку, да? Бо ми не можемо людей виконати на вулицю. Три тисячі, а ще в них діти, батьки, там, постачання бумаги, постачання лент ер ер о, обслуговування ер ер о і таке інше. Це велика галузь, яка працює. Зараз ми закриємось.
Угу.
І що робити людям? Піти на вулицю чи що? Чи Гетманцев всім дасть по п'ятсот гривень?
Та Гетманцева це не турбує.
Ні, ну так це не може бути так.
Я навіть не розумію, ну, яка в нього мета.
Ну, от в мене не зрозуміло, як може людина отак огульно все це казати, вимикати гучномовець, і зараз він, до речі, сьогодні скликає щодо не, е, нелегальних обмінних пунктів. Тобто нелегальні обмінні пункти не платять податки, їх не перевіряє Національний банк, їм не тріпає нерви пан Гетманцев. Вони ні до чого, їх кришують менти і е, отримують з цього гешефт. То як таке вообще може бути у воюючій країні? Люди, які працюють офіційно, фінансові компанії, їх треба роздіти до, да, і пустити е, нагими на вулицю.
Да, їх давлять податками, да. На вулицю.
Банки прикрились, наділи е, шапочки і кажуть, що ми не обмінюємо валюту, а нелегальні обмінні пункти, вони працюють, їх ніхто не трогає, бо вони не...
Ну, тоб, ну, тобто ми повернемося до дев'яностих, коли будуть пацани стояти біля метро і куплю валюту, обміняю валюту, і так і буде.
Так і пацанів же ж немає вже, бо ж одні шахраї навколо. І пацанів же ж навіть тих немає, які можуть стояти. Бо вони прийдуть, до них прийдуть міліціянти, як це нелегальні обмінні пункти, вони заплатять їм кошти і все. І все. Бо дуже багато зараз теж, до речі, звернення в Національний банк по е, такому, за такою-то адресою, такої-то фінкомпанії. А там немає цієї фінкомпанії.
Угу.
Тобто якийсь нелегал взяв е, лейбл фінансової компанії, е, підчепив собі, відмовив е, людині, а людина написала скаргу в Національний банк.
Ну добре, вас зараз збирає Гетманцев, щоб поговорити про нелегальні пункти, але ж нелегальні пункти не прийдуть на цю <laughs> розмову, да?
Ну, зрозуміло.
Тобто, тобто він вас буде просувати, нібито ви створюєте нелегальні пункти. Чи ну, в чому сенс цього зібрання?
От для мене не зрозуміло, я це питання піднімаю на протязі тридцяти років. тридцяти років щодо нелегальних обмінних пунктів. Якщо б не було от такого безглуздя в законодавстві, як закон сімдесят шість п'ятдесят п'ять, То не було б оці, оцього всього зборища, на що воно потрібне, якщо люди нормально платять податки, як це було до війни. Як це в війну можна внести податок, який взагалі просто безпідставний, і створити е, с, е, е, сітку нелегалів, бо люди, в людей немає виходу. Вони повинні йти е, працювати нелегально, щоб якось бути. Ну а що робити? Йти, йти вбивати один одного? Як?
Ну да, зараз, я не знаю, там через інтернет, через там сайти якісь можна, наверное, обміняти там і не заморачиваясь на реєстрацію фінкомпанії, якщо, якщо Гетманцев таке робить.
Да, ну навіть ті ж люди, ну, дивіться, дивись, дивись, Паш, навіть ті люди, які нелегали, вони ж не роблять нічого поганого, бо їх виштовхнули.
Ну да.
Вони не можуть платити такий податок, бо це вимивання, це просто е, безглуздя. Треба на, привернути увагу суспільства на це.
Ну так на всьому ринку.
Якщо...
Вони, вони там, от як табачники кажуть, вони там підняли акциз до якихось там незрозумілих, ну сигарети стали так дорого стоїть, що люди не можуть купувати. Звичайно, люди підуть купувати на тіньовому ринку. Ну це ж влада і створює цю ситуацію, також само і з обмінниками.
Ну да, ну,
Да.
да, тобто е, Данило Гетманцев замість того, щоб е, е, під, ну, скажімо, е, підтримати нашу країну воюючу, він, він навмисно все знищує.
Підтримати діяльність, да.
Ну це ж не тільки галузь, ну, от там е, П Д В, фінансові компанії, когось він лобіює. Може, ми ж не знаємо. Може, він лобіює тих людей, які, ну, на що?
Ну, слухай, як так може бути? Ну, є велика компанія юристів, які все розуміють. І Зеленський, і Єрмак, і Резніков, брати Стефанчуки, Смірнови, Татарови. Вони все розуміють. Як так може бути, що один Гетманцев і вдруг такий поганий?
Паша, дивись, апарат Верховної Ради – це в доступі. Для мене не зрозуміло, як так сталося. От я хочу е, привернути увагу суспільства, пана президента, пана голову Верховної Ради, що як так апарат Верховної Ради на прикладі цього закону дав цей висновок, попри все, пан Гетманцев на комітеті, нехтуючи всі закони, півроку, е, врахування в податок, все, він на все це закрив очі і сказав, е, амінь, я буду приймати, бо ви шахраї і е, ви е, ховаєте податки. Жодного звернення податкової щодо несплати фінкомпанію податку немає, жодної кримінальної справи немає. Про що каже пан Гетманцев? Де всі ці люди, Е, відповідно сімдесят дев'ятої статті Конституції народні депутати, які нам гарантують додержання е, законів. Ну це ж
Ну, я бачу, у вас, у вас така сфера, мені здається, вас же постійно Нацбанк перевіряє.
так.
Тобто, ну, в будь-який день може прийти там представник Нацбанку, просто подивитися, який у вас обіг, і знати, який там податок з прибутку повинен бути.
Да, він же ж дивиться всі ці обіги на щоденному звіті.
Да.
І дивись ще, Паш, ідуть перевірки.
І у вас же чеки, чеки обов'язково у вас.
Обов'язково. Ідуть перевірки. От дивіться, от дивись, як е, принижують себе люди. Нацбанк і податківці. Вони йдуть до е, обмінників е, небанківських фінансових установ, сують туди долари для того, щоб касир не прийняв їх, і виписують штраф. На що це робити, люди? Ви живете в воюючій країні.
Угу.
Там сидить людина, яка сидить з дев'ятої до шостої в обмінному пункті, в маленькому.
Угу.
Вона заробляє собі на життя. Що ви робите? На що ви робите це?
Так вони ж які, які купюри? Купюри якісь там, ці
Ну, вони беруть десь е, купюри, які от, да, приносять і примушують її взяти.
старі от ті.
Якщо вона не бере, виписується штраф. Що це? Що це за людські стосунки?
Угу.
Тоді податкова це робить. Це що таке? Ну, мені просто не зрозуміло, що це таке. А коли вона, а Приват е, припинив прийняття зношених купюр. Це ж теж банк державний, тобто навіть в привата немає інкасо. Зараз він розблокував, і цей, е, оця бурхлива реакція ринку трошки знівелювалася, бо люди можуть покласти на свою карточку, а тоді зняти в банку.
Ну, тобто проблему створила держава сама.
Ну, я так думаю, що так. Тому що вона не забезпечила, по-перше, людей, які би, ну, заощадили свої кошти. Вони повинні йти кудись звертатися, щоб за відсоток поміняти.
Добре, ну, добре, Лариса, будемо сподіватися, що хтось побачить цей запис, може, його там розповсюдимо там в соціальних мережах і почує і Нацбанк, і президент, ну, на, на Верховна Рада, Гетманцев, я не знаю, може там ще до антимонопольного комітету потрібно звернутися, ну це ж явна монополізація банками цього ринку.
І Верховна Рада, і пан Гетманцев. Ні, ну так уяви собі, Паш, як таке можливо? Один обмінний пункт в Ощадбанку. Заходиш в реєстр і дивишся.
А скільки відділень він?
Це, да, і це ж подає Національний банк сам.
Тисячі?
Тобто він це бачить і він це робить. Незрозуміло для мене. Дайте відповідь хоча б на це питання. Ну як так можливо? Як?
Добре. Дякую тобі, Лариса, що прийшла і розказала про це. Ну, може, глядачам стане зрозуміло, що там відбувається на валютному ринку. Друзі, підтримуйте і канал, підписуйтесь, задавайте питання. Якщо буде там цікаво комусь, я ще раз запрошу Ларису в студію. До побачення.